Всіх вітаю, спільнота Агродвіж, мене звати Тимур, я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями фермерів з України, супроводом фермерських господарств. Також ми, можна через мене замовити деяку продукцію, що ви бачите в моїх відео. Про це все я розповідаю. Зараз у нас з'являється нова продукція, давайте їх подивимось на відео. Це джмелі для запилювання тих культур, котрі вам потрібно. Наприклад, там помідори, томати, суниця в теплицях або відкритий ґрунт. Ну, все, що цвіте, і там, де треба проводити запилювання, якщо дозволяють на це умови. Зараз через мене замовити можна придбати джмелі від компанії Копперт. Ціни, ціни, тут буде номер телефону, Viber, пишіть, дізнавайтесь, ми будемо давати ціни. Ціни вони різні на різну продукцію. Це вулики з джмелями. І в нас є три види. І який саме вам обрати, давайте зараз розберемо. Почнемо з першого, з найменшого, це Копперт Natupol Smart. В, в ньому найменше джмелів. І куди він підходить? В нього найменша ціна. Це стартовий, котрий вам потрібен. Це давайте, якщо рівнятись на ваші теплиці, якщо ви вирощуєте ви помідор, томати, це площа п'ять, максимум, максимум шість соток. Якщо ви вирощуєте звичайний крупноплідний томат, там, де росте дві з половиною — три рослини на метр квадратний, і китиця цвіте там чотири, п'ять, шість квітів на одній китиці. Наприклад, три рослини на метр квадратний, шість квітів є, то це виходить дванадцять квіточок на метр квадратний у вас виходить за тиждень одного цвітіння. І Natupol Smart, оцей найменший вулик для запилення, він підходить площі до тисячі метрів квадратних, тобто це десять соток, або квітів там де двадцять п'ять квіточок і менше на метр квадратний. Тобто, якщо у вас площа теплиці там п'ять, шість соток, чотири, три, кількість рослин там дві з половиною на метр квадратний, три, там три, п'ять хтось висаджує, то це початковий вам буде підходити Natupol Smart на одну теплицю. Якщо у вас блочна теплиця, то ви повинні перераховувати, скільки у вас там на площі повинно е, сягати тих, цих вуликів. Наступний, наступний продукт з Копперт джмелями – це Natupol Стандарт. Бачите, він трохи більше, цей ось менший, він трохи нижчий, а оцей е, стандарт, він трохи вище. Тут більше живих активних е, джмелів. Вони там однакові, але їх кількість їх більше. Цей підходить вже на двадцять соток один вулик, або приблизно двадцять п'ять тридцять, зверніть увагу, квіточок на метр квадратний. Це підходить, якщо у вас теплиця там п'ять і більше соток, з, наприклад, п'ять-шість соток, якщо у вас чері томат. Якщо це у вас п'ять соток полуниці, тому що полуниці їй там багато квіточок цвіте. Тобто, якщо у вас п'ять соток теплиці, то Natupol стандарт буде краще, цей котрий більший.
Якщо у вас полуниці дві сотки, то вам вистачить Натупол оцей смарт. Стандарт він більший. Якщо у вас звичайний помідор, якщо у вас, наприклад, двадцять соток теплиці, якась там міні-блочка, оцього повинно вам вистачити. Звичайний великий помідор. Тобто ви можете зайти і подивитись, скільки тут квіточок, і перерахувати на свою площу. І е, є інший варіант, якщо вам треба більша площа, то е, на, на Натупол Тріо це має три великих вулики. Ось такі стандарти, там три штучки в ньому. Він дуже заряджений, він виходить, ну, серед усіх більш дорожче. Його використовують в садах для запилення, його використовують там для полів, для лохини, де багато квітів, треба, щоб вони там прям інтенсивно справили всі джмелі з усіми цими квітами. Тому давайте трохи під, під, підсумуємо. Через мене, запитуйте мене, можна замовити ось такі джмелі. О, перед відправкою ми, ми їх фотографуємо, знімаємо відео, що оцей вулик їде там до вас, там, або там він має такий-то номер. Ось в такому стані джмелі ми там відкриваємо і дивимося, щоб ви перед тим, як його отримати, ви побачили, що там вони всі на місці, вони там ворушаться, бігають, вони активні, все гаразд. Ми їх там підкормили і е, ну, це все, що потрібно, зроблено. Наступне, використовувати вам його чи ні. Якщо попередньо у вас там е, за день, за два, за три не було якоїсь там жорсткої хімії, яка дуже сильно фонить, то можна використовувати. Якщо в полив там не було якихось там е, сильних інсектицидів, або у вас нормально стоїть плівка, ну, не якась там дешева, котра, ну, котра, котра українського а, виробництва. Якщо у вас там французька, греческа, або іспанська, або ізраїльська плівка, там все гаразд, вона пропускає ультрафіолетові промені і джмелі можуть там літати. На перший оберт на томат це використання джмелів, це нормальна справа. Вони запилюють, якщо їх не, не робити їм там за якихось поганих умов. Малий смарт, найдешевший, це знову таки п'ять-шість соток звичайного помідору. Якщо у вас помідор десять соток, то я би брав би не один великий, оцей Натупол стандарт, а брав би два маленьких, тому що ну, один зараз більш активний, інший потім буде через тиждень більш активний. Ну, вони там розмножуються, вони там підростають, і в кожного є свій пік активності, і це ну, два разом краще. Якщо у вас, наприклад, теплиця, теплиця десять соток, і у вас І у вас полуниця. Що би я взяв би? Я би взяв би один малий Natupol Smart і один Natupol е, Стандарт. Якщо у вас полуниця п'ять соток, то один Natupol Стандарт, оцей звичайний, о, оцей, або два смарти. Звісно, коли у вас є дві, два вулика, то ймовірність помилки зменшується. Ну, щось там одному не сподобалось, десь один, один там десь на, на нього капає вода, або там залізли до, до нього мурахи. Коли у вас два, то ймовірність помилки зменшується. Тому вибір за вами. Багато квіточок. Ось давайте ще раз, остання інформація. Квіточки, скільки потрібно, скільки допустимо, а менше двадцяти п'яти квіточок на метр квадратний. Це звичайні помідори, там п'ять, шість і менше соток. Цей на двадцять п'ять і двадцять п'ять тридцять п'ять квіточок. Тобто це на полуницю вже йде на ту саму площу. Оце є три види. Замовляти можете за номером, котрий в описі.